Ми наближаємося до кінця війни, але швидко закінчити війну не вийде. Це реальні слова президента України Володимира Зеленського, які збили з пантелику як і українців, так і союзників, і навіть ворогів. Останніми днями, особливо після переговорів з Дональдом Трампом, у Зеленського з багатьох питань почали виникати, я би сказав, ну дуже дивні протиріччя, яким немає офіційного пояснення. За досить короткий період часу, або ж навіть під час одного виступу, президент робить кілька протилежних заяв, які суперечать одна одній. Навіщо? Це хороше питання, давайте про нього поміркуємо, але перед цим наведу кілька прикладів, щоб ви розуміли. Ну, по-перше, ця фраза, яка розлетілася в ЗМІ найбільше, вона дослівно звучить так, як її передають журналісти, зараз я її процитую. Ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. А далі ж ось наступним реченням президент Зеленський каже, знову-таки пряма цитата, це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України, сказав глава держави. Ну і щоб остаточно всі вже заплуталися, Зеленський в цьому ж виступі, це один спіч, окремо наголосив, далі теж дослівна цитата. Ми воюємо з армією Росії, тому цю війну так швидко закінчити не вдається. Ну тобто реальним аргументом на користь наближення кінця війни українська влада називає бажання Трампа, що, мовляв, президент США просто захотів це зробити. Але стривайте, бажання завершити війну Трамп висловлював щонайменше з першого дня президентства. Інша справа, що нас не завжди влаштовував його підхід до справ, адже кінець війни може бути як і за рахунок підтримки Зе Се У і повернення кордонів дев'яносто першого року, так і за рахунок поразки України, блокування військових постачань, підтримки Москви з боку С Ш А на міжнародній арені для закріплення легімітизації окупованих земель України. Тобто варіанти можуть бути абсолютно різними, від найбільш оптимістичних до найбільш похмурих. Тому залишається незрозумілим, а на що реально сподівається президент Зеленський, коли робить подібні заяви. І при цьому ж буквально наступним реченням каже, що війна не закінчиться швидко. Найбільші критики скажуть, що президент України просто не підготувався до зустрічі, це було спілкування з журналістами, не формат завченого заздалегідь виступу, а навпаки, питання і відповіді в умовах, коли розказувати багато, то й не можна. А оскільки зустріч з Трампом ще й залишається насправді сповненою багатьох таємниць, на які ні Білий дім, ні Банкова давати прямі відповіді нам чомусь не бажають. Найбільше серед цього турбує вже ж питання Донецької області. Частина американських ЗМІ написала, що президент США Дональд Трамп нібито слово в слово повторював ультиматум російського диктатора Володимира Путіна під час зустрічі вже з Володимиром Зеленським у США.
Якщо от зібрати всіх інсайдерів зі Сполучених Штатів, які написали щось толкове в американських ЗМІ докупи, то вийде така історія, що Трамп взагалі не бажав слухати Зеленського, особливо коли йшлося про томагавки. І це при тому, що президент України кілька разів намагався зайти на цю тему, на що Трамп усе грубше і грубше і сильніше відсікав подібні пропозиції. Інколи президент США навіть робив вигляд, що не слухав Зеленського. Очевидно, співрозмовники не були на одній хвилі, навіть більше скажу, за цими ж інсайдами, коли Зеленський говорив про тиск на Росію і томагавки, Трамп у відповідь жалівся тому на відсутність Нобелівської премії миру у нього. Ще один цікавий момент, який характеризує емоційність Трампа на цій зустрічі, це те, що президент США відкидав зі столу українські карти для позначення бойових дій просто під час розмови, вимагав віддати Донецьку область, а також ще й на сам кінець через дві з половиною години важкої дискусії сказав Зеленському, що не варто ескалувати війну, а треба перейти до дипломатії, і різко обірвав розмову, сказавши щось на кшталт «усе, досить на сьогодні». А вже ж повторювати епічну сварку в овальному кабінеті, яка відбулася в лютому, не вийшло. Але американські ЗМІ пишуть, що це було досить близько до того інциденту. Я би так сказав, на межі, але не за межею. І на цьому дякую. А от публічно ні Зеленський, ні Трамп нічого подібного не визнають. І ось ця паралельна реальність, яку вони створили, в ній неможливо довго знаходитися, щоб не заплутатися. Звідси й породжуються в заявах різні протиріччя, коли треба й тримати обличчя, сказавши, що наближається кінець війни, але водночас, знаючи правду, пояснити, що наближати – це не означає, що це станеться завтра. Та й навіть Дональд Трамп, попри критику в ЗМІ, заявив, що не вимагав віддати нібито контрольовану частину Донецької області в руки Росії. Республіканці взагалі звинувачують деякі ЗМІ в упередженості на цьому тлі, типу Трампу могли би навмисне приписати такі цитати, бо в США якраз йде розпал протестів, які називаються «жодних королів». Ця акція спрямована особисто проти Трампа, сотні тисяч американців вийшли на вулиці в багатьох містах. Можливо, ці події можуть бути між собою якось пов'язані. Та з іншого боку, важко повірити, що Росія була б згодна заморозити війну за лінією фронту. Ось, наприклад, один із політичних авторів на сі ен ен пише, що в результаті, що б там не було на самій зустрічі, але згодом публічно вже Трамп закликав зупинитися на лінії фронту, про що потім неодноразово писав в соціальних мережах без заяв про Донецьку область. І у цій колонці йдеться, що це не є поганим результатом для Зеленського, що це може бути прийнятним навіть варіантом для України. Але ясна річ, що це не може бути прийнятно для Росії. І не варто навіть розраховувати на такий сценарій. Це по-перше. А по-друге, окрім Донецької областей, це я вже від себе кажу, є ще й Харківська, Сумська, Дніпропетровська. А там, я нагадаю, теж є проблеми, і там теж фронт. Якщо, як пише Вашингтон Пост, Херсонську та Запорізьку область, нібито Путін нам готовий повернути, що взагалі можна назвати повною маячнею насправді, але так пишуть, Бо навіщо Путіну повертати Запорізьку АЕС чи залізницю з Росії до Криму через материкову окуповану Україну в обмін на напівзруйновані міста Донецької області? То залишається відкрите питання ще до трьох регіонів, де теж йдуть бойові дії, які я вже перелічив. І тут ми підходимо до другого протиріччя президента Зеленського, яке вже не можна не помічати. Глава держави визнав, що команда Трампа тисла на нього з метою зрозуміти, чи готовий він віддати Донецьку область Росії. Зеленський навіть переказав частину розмови з Віткоффом, в якій, за його словами, він намагався пояснити американцям, а чому не можна віддавати контрольовану територію Росії. Але тут ми підходимо до найважливішого. Буквально день-два тому Зеленський заявляв, що буде, я наголошую ще раз, аби це було підкреслено, буде обмін територіями. Президент України Володимир Зеленський заявив, що питання обміну територій чутливе і буде складним етапом переговорного процесу. Але як це питання може бути етапом процесу, якщо ось зараз нам президент України каже, що розпродажем України ніхто не займатиметься? Тобто йде реально подвійна гра, а як же інакше ще це назвати? Кому цікаво, почитайте, як змінювалися, або подивіться, як змінювалися заяви української влади у серпні щодо обміну територіями. Там теж йшлося про Донецьку область, там теж було ще більше «буду, не буду, хочу, не хочу». Я робив, до речі, окреме відео на цю тему на своєму ютуб-каналі, запрошую до перегляду, якщо що, якщо цікаво, знайдете. Отже, станом на зараз ми нарахували два протиріччя. Перше – це наближення кінця війни, який не близько, і Донецька область, яку не будемо віддавати, але будемо вести про це переговори. Є ще й третя складова – це гарантія безпеки для України. Під час розмови з Трампом, як пише Reuters, тему томагавків від Зеленського відкинули, а натомість американці почали говорити про так звані гарантії безпеки, тобто як альтернативу томагавкам. Запам'ятайте цей момент, бо тут явно щось нечисто в повідомленнях від ЗМІ, адже далі Зеленський дзвонить до коаліції рішучих, тобто до європейських лідерів, які підтримують Україну, і там тема розмови теж гарантії безпеки. І саме на цьому моменті президент України заявляє, що ми на шляху до результату в гарантіях безпеки. Та отут постає питання, а чи дійсно це так? Оці два слова, я їх ще раз навмисно повторю. Гарантії безпеки. Ми ще ні разу не почули, що мається на увазі. Це вступ до НАТО, зброя, гроші для Зе Се У, аналог п'ятої статті Альянсу, угода про корисні копалини, яку ми вже підписали, чи щось інше, про що нам не сказали. І поки конкретики немає, що не дивно. Адже Трамп сказав Зеленському, що гарантії безпеки від Сполучених Штатів будуть лише після кінця війни. Це сталося не так давно, щоб не пам'ятати, у вересні під час Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Тобто тоді, здавалося б, ідея гарантій безпеки до того, як буде зупинка вогню, була остаточно відкинута особисто президентом Трампом. Тому, а вже ж логічно було б припустити, що американці просто повторили Зеленському свою пропозицію. Спочатку заморозка фронту, а потім гарантії безпеки.
Також президент України каже, що гарантії від Європи, а не від С Ш А, а без американців вони не спрацюють, казали нам раніше, вже написані на папери, що теж стало своєрідною новиною. Чому нам би не озвучити їх прямо від офіційних посадових осіб? Бо я просто нагадаю, що у серпні Зеленський говорив і давав європейським лідерам усього десять днів на те, аби деталізувати ці гарантії, а минуло з того часу більше двох місяців. Дивлячись на ці всі протиріччя, наголошується тільки одна аналогія, у мене особисто так. Українська влада настільки часто змінює вектор своїх заяв, як це робить і сам американський президент Дональд Трамп. Тобто, простими вже словами, щоб не ходити по колу, Україна стала аж занадто залежною від думок і настрою американського лідера. Якщо сьогодні Трамп заявляє про томагавки, українська влада говорить про блекаут в Москві. Якщо завтра Трамп заявляє про кордони дев'яносто першого року для України, у Зеленського просять чиновників із Кремля шукати бомбосховища. А от коли Трамп після розмови з Путіним всоте змінює свою думку в негативний для України бік, тоді й наступає розчарування, ейфорія минає, і в Україні починають говорити зовсім про інше. То що ж в такому випадку робити? Як на мене, почати можна з того, аби не робити поспішних рішень і заяв після кожного поста Трампа в соціальних мережах. А що думаєте на цю тему ви? Як вийти з цієї пастки? Напишіть у коментарях, реально цікаво почитати. Ну і поставте лайк, якщо не шкода. Якщо не хочете, не треба того всього, просто натискайте на наступне відео, воно з'явилося вже зараз на вашому екрані. Я обіцяю, там реально цікаво, я би сказав, ще цікавіше, ніж зараз. До зустрічі!